Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні, друзі, я розпочинаю рубрику, це буде в мене перша частина, про наших захисників, наших мужніх захисників України. Тому, друзі, сідайте зручніше або лягайте і приємного вам перегляду. Тому що, якби не всі ці захисники, які ви побачите на світлинах, про які я розповім, ви б зараз це відео не дивилися б. Тому що ці захисники та захисниці тримають нашу рідну Україну. Це, друзі, хлопці з піхоти. Вони виконують важку і важливу роботу, усвідомлюючи, що окрім них ніхто не втримає позиції і не просунеться вперед. Лише вони здатні зупинити ворога своєю відвагою, силою і розумом. Піхота, що за будь-яку ціну вигризатиме нашу свободу. 32-га окрема механізована бригада. Ось такі наші козаки, друзі. Можливо, ви на цих світлинах побачите когось знайомого чи знайому, а можливо навіть і своїх рідних, хто його знає. Поїхали далі, шановні мої друзі. Сильні та уважні, оптимістичні і впевнені. Лицарські обличчя воїнів Залізної бригади Збройних сил України. Це, друзі, 3-я окрема танкова залізна бригада. Залізні чоловіки, наші захисники, друзі. Вони щодня знаходять в собі сили для продовження боротьби за мир та свободу на своїх могутніх крилах. Воїни 43-ї окремої механізованої бригади стежать за ворогом із землі, із повітря, аби в один момент уразити його техніку і живу силу. Розвідка – це ключ до успішних операцій. Успішні операції – це ключ до перемоги. До нашої перемоги, шановні мої друзі. 43-я окрема механізована бригада Збройних сил України. Ну а це, друзі, артилеристи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вважають вони, що ворог не любить тишу, тому й безперервно насипають йому гучних подарунків. Завдяки роботі аеророзвідки бійці достатньо швидко отримують координати цілі і ще швидше відкривають по ній вогонь. Вразити ворожу ціль – це радість і маленький крок до нашої з вами перемоги, шановні мої друзі. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила Збройних сил України. Дивіться на ці світлини, можливо, впізнаєте когось із своїх знайомих.
Мужність піхоти – це не лише фізична сила, але й духовна стійкість, яка робить неможливе можливим. Ми не шукаємо легких шляхів, але вивчаємо та пристосовуємося до складних реалій бойових дій. Наші навички та відданість справі є ключем до виходу переможцями із будь-якої ситуації. На передовій ми єдиний фронт, де координація, дисципліна та взаємодія – наші сильні сторони. І незважаючи на виклики, що стоять перед нами, ми залишаємося непохитними. 61-ша окрема механізована степова бригада Збройних сил України. Вільні і непереможні. Бійці 53-ї окремої механізованої бригади впевнено і якісно очищають метри за метром нашу землю від ворога. Це важка і кропітка робота, але результат – звільнення від окупантів території нашої держави. 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха Збройних сил України. Впевненість та швидкість. Мінометна батарея 115-ї окремої бригади територіальної оборони відпрацювала злагодження розрахунків. Постійні тренування гартують командний дух та дають впевненість у своїх діях. Отримавши команду, мінометники діють швидко та чітко. Всі завдання виконано на відмінно. Мотивація кожного бійця із кожним тренуванням ставати краще. Разом до перемоги, шановні мої друзі! 115-та окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України. Ну а це, друзі, воїни 121-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Постійно вдосконалюють свою фізичну підготовку та військову майстерність. Тренуються, аби ефективно нищити ворога скрізь, де б він не був. Ось такі наші захисники, друзі. Їхня робота надзвичайно небезпечна, але без неї зупинити ворожі штурми було б набагато складніше. Підійти максимально близько до ворога перед переднім краєм, кілька кілометрів, принести на собі важкі міни, встановити свої мінно-вибухові загородження чи зняти ворожі, часто густо під щільними обстрілами. Це лише частина задач, які виконують сапери на фронті. Потрібно мати мужність, щоб вилізти в поле, де перед тобою немає своїх, лише ворог, пояснює специфіку роботи Олексій, командир інженерно-саперного взводу окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Але хлопці розуміють, що треба працювати, адже від них багато чому залежить, прорве ворог передній край чи ні. Велику роль інженерно-саперних підрозділів у відбитті атак противника довели результати їхньої роботи на Авдіївському напрямку. Працювали майже без сну та відпочинку, багато їхньої техніки підірвалося разом із піхотою. Якщо перша машина підривається, інші вже не йдуть.
Артилерія – це життя між холодом та вогнем, довгим очікуванням цілі та стрімкими діями по її знищенню. Війна триває. Маріупольці тримають оборону. 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада Збройних сил України. Шановні друзі. У підрозділах першої танкової бригади свої особливості приготування їжі. Кожен кухар готує по-своєму. А враховуючи те, що бригада дуже велика, можна сказати, що на кухнях сталевих зібрані кулінарні традиції із усіх куточків України. Спільне одне – готують, як для своєї сім'ї. Хтось їсть біля своєї бойової машини, хтось у бліндажі, а хтось після напруженого перебування на лінії зіткнення. Та завдяки кухарям, бодай на секунду, бійці можуть уявити себе як вдома. Коли по окупантам працює 120-мм міномет, вони надовго прилипають до землі. А із тими, хто вцілів, вже розбираються наші піхотинці. Розрахунок командира на псевдокасир вже має на своєму рахунку знищену РЛС противника. Поки що, друзі. Але боротьба триває. 22-га окрема механізована бригада Збройних сил України. Навколо все скуто кригою, дерева, кущі, земля, зброя. Але гарячі серця тримають автомати, бо сповнені вірою в нашу перемогу. Воїни 22-ї окремої механізованої бригади у перерві між боями вдосконалюють свої бійцівські навички, аби впевненіше косити загарбника. Боротьба триває, друзі. 22-га окрема механізована бригада Збройних сил України. Слава Україні! Ворог підступно вдерся в наш дім, і ми будемо нищити його усіма способами, в першу чергу зі зброєю в руках. Та будь-яка зброя без високого морального духу – ніщо, тому морпіхи постійно вдосконалюють не лише свій фізичний стан, а й бойовий дух та психологічну витривалість. Тренуються за будь-якої погоди та часу доби. Все для того, аби ліквідувати якомога більше окупантів. Там, де ворог намагається взяти нас кількістю, ми утилізуємо його за рахунок якісної підготовки та майстерністю. 241-й навчальний центр морської піхоти Збройних сил України. Боги війни на сторожі піхоти. Артилерія 71-ї окремої єгерської бригади кожен день нищить окупанта на передовій. Кожне влучання здатне розбити ворожу піхотну групу або зупинити техніку окупанта, не дозволяючи ворогу дістатися до наших позицій. В обороні або в наступі працюють наповну, працюють до останнього окупанта. 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Ну а тут, друзі, треба відволіктися від щоденних військових справ і психологічно розвантажитись. Ну не проблема, друзі. Цікаво, що футбольна та військова тактика мають спільні принципи, а логіка командирів і тренерів будується на однаковому підґрунті. 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха Збройних сил України. Вони вже переможці, бо подолали власні сумніви та страхи піхотинці 58-ї мотопіхотної бригади, нічний жах окупантів, люди, що звикли дивитися в очі злу і щодня сміло вступають з ним в боротьбу. Разом до перемоги, друзі! 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського Збройних сил України. Швидкістю і натиском танкісти 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка Збройних сил України торують шлях до нашої з вами перемоги. Шановні друзі, слава Україні! Героям слава! Ну а це, друзі, снайпери 53-ї окремої механізованої бригади смертоносними пострілами ламають волю ворога та виписують квитки на той світ в один кінець. 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха Збройних сил України. Сміливість та хоробрість – це не лише вміння стояти обличчям до небезпеки, але й сила волі воїна, що випромінює надію та впевненість у нашій перемозі. 66-та окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України. І остання добірка, шановні мої друзі, із цього випуску. Вони вигнали ворога із Ірпеня, пройшли важкі бої за Бахмут, а зараз захищають небо над Київщиною. Ось такі наші захисники та захисниці, наші мужні воїни, найкращі в світі, друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Нехай вони побільше відправлять окупантів на концерт до Кобзона. Підтримуємо наші Збройні сили фінансово і так далі, хто чим може. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене, шановні друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підписуйтеся на канал. Ну і поширюйте це відео скрізь в фейсбуках, в різних соцмережах і так далі. Дякую ще раз всім за увагу.